Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Шоколад лежит на улицах! Богатые магазины, золото, меха, квартиры буржуев. Все это будет ваше!
В саду ягода, малинка, малинка моя.
23 лютого?
23 лютого. Так зване свято.
23 лютого? Ні, не чув.
23 лютого?
23 лютого – це не наше свято.
Це свято, яке повертає нас назад в Радянський Союз.
Це не наше свято.
Пізніше було перейменовано в День захисника вітчизни.
День захисника чиєї вітчизни?
Чиєї вітчизни?
Якої вітчизни?
День захисника чиєї вітчизни?
Совєти не моя вітчизна.
Совєти не моя вітчизна.
Це радянське свято.
Це свято сталіністів.
До України це свято не має жодного стосунку.
Наша історія настільки багата, що можна знайти інші свята.
Достатньо своїх перемог.
В нас достатньо своїх дат. Пам'ятай свою історію.
Свої свята, свої герої.
Своїх захисників, своєї вітчизни.
Ми пам'ятаємо своє, ми пам'ятаємо рідне.
Ми пам'ятаємо своє минуле.
І ми живемо заради майбутнього.
23 лютого – це свято окупантів.
Це свято окупантів.
Це свято окупантів.
Тобто абсолютно нав'язане радянське свято.
В незалежній Україні це свято нав'язувати не варто.
Підтримай своє, а не нав'язане.
Не святкуй радянських свят, у нас своїх достатньо.
Совєтський Союз почив в Бозі, а разом з ним і його свята.
Що воно перетворюється? У звичайний срач, у звичайну бухаловку, в саму звичайну банальну п'янку.
Жоден українець не повинен святкувати такого свята.
Я не святкую цей день. Я не святкую цей день.
Це радянське треба вимітати з нашої душі, з нашої свідомості.
Не будь гомосовєтікус, думай своєю головою.
Не будь гомосовєтікус.
Не будь гомосовєтікус.
Не будь гомосовєтікус.
Викинь совок з своєї голови.
Викинь совок зі своєї голови.
Викинь совок зі своєї голови.
Викинь совок зі своєї голови.
День українських збройних сил. 6 грудня.
23 лютого. День мобілізації пролетаріату на захист ленінського комунізму. Перейменований в День захисника совєтської вітчизни. Захищай свою вітчизну від совєтських свят.
Та пішли ви в жопу со своїм днем совєтської армії.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.